Український інститут розвитку освіти схвалив навчально-методичний комплект «Захист України» для учнів десятих та одинадцятих класів. Його використовуватимуть в освітньому процесі. Матеріали створені відповідно до модельної програми Міносвіти та науки. І більше про цей проект розпитаю Володимира Страшка, директора Unicorn School. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Розкажіть нам, що саме вивчатимуть діти, які основні знання та навички закладені в оновлену програму і в якому форматі відбуватиметься навчання?
Ну, я б почав би, напевно, з того, що це не перша ітерація курсу «Захист України». Раніше, колись дуже давно, у нас у всіх був курс Д П Ю, там, де ми м'ячики для теніса кидали, ніби це гранати. Та? І потім в дві тисячі сімнадцятому році вийшла оновлена версія цього курсу, але вона все одно була більше спрямована на статути, на маршування, марширування і так далі, і так далі. Тому два роки тому було прийнято рішення все ж таки оновити цей курс з урахуванням наших реалій, великої війни, нашого досвіду, який ми отримали, і зробити його гендерно-нейтральним, тобто однаковим і для дівчаток, і для хлопчиків. Відтак, відповідно до цієї нової модельної програми, курс він вийшов такий більше практикоорієнтований. Там майже нема нічого про статут, про строєву підготовку. Він орієнтований на те, щоб діти могли, по-перше, вміти вести себе правильно в тилу, якщо є небезпека ракетного обстрілу чи військова небезпека, а також розумілися на тому, що таке є Сили оборони України, з чого вони складаються, яке озброєння є в складі Збройних сил, як їм користуватися, ну і отримали базові навички першої домедичної допомоги, яка може врятувати життя, незважаючи на те, де б наші діти не знаходилися, власне. А щодо формату викладання, то саме цей е, курс, про який ми говоримо в рамках предмету «Захист України», він е, зроблений в ігровому форматі е, на базі платформи дистанційної школи Unicorn School. Е, виглядає це ніби комп'ютерна гра. Тобто кожна дитина має свого персонажа, е, за якого вона має досліджувати ігровий світ. Там є мапи, території, на яких знаходяться різні об'єкти, але для того, щоб бути успішним в грі, треба виконувати багато завдань з цього предмету. Ну і, власне, вчителі можуть дивитися за прогресом своїх учнів, тому що він є відкритий і доступний цей курс для абсолютно всіх, у кого, у кого є будь-який гаджет, чи то телефон, чи то планшет, чи то комп'ютер.
У наповненні модулів курсу навчальними матеріалами ви залучали до цього бойових офіцерів, військових. З ким ви співпрацювали?
Саме так. Перша наша ідея, це от рік тому вона виникла, з створити онлайн-курс з предмету «Захист України». Ми зрозуміли, що силами викладачів ми не зробимо це абсолютно, тому що вони не мають бойового досвіду і не знають, як це відбувається в реальному житті. Тому ми вирішили йти по структурі курсу і запрошувати військових, які мають експертизу в тому чи іншому модулі.
Відтак, зараз експертами цього курсу разом з нами стали багато військових підрозділів, наприклад, дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», наприклад, п'ятсот третій батальйон морської піхоти, штурмова бригада «Лють», медичний батальйон «Госпітальєри», Служба безпеки України, військовий ліцей «Богуна». Кожен з них взяв свій розділ, до якого він найближче дотичний, і допоміг нам наповнити його практичними порадами і ситуаціями, які дійсно втрапляються на полі бою в реальному житті.
Пане Володимире, ініціативу заявили на п'ятому саміті перших леді та джентльменів, заснованому першою леді України Оленою Зеленською, тему якого стала освіта, що моделює світ. От в контексті цієї програми «Захист України», на вашу думку, яким саме має бути цей світ для наших дітей?
Так, це дуже хороше питання, і на саміті ми багато обговорювали якраз те, куди рухається освіта і що буде чекати на наших дітей. Насправді, дуже прикро, що зараз ми вимушені взагалі говорити про такі курси в рамках шкільної програми. Більше того, деякі експерти пропонують розширити вивчення захисту України для дітей вже з п'ятого класу, а не з десятого класу, так? Але в цілому ми розуміємо, що освіта, якщо подивитися на неї як на процес, вона стає більш персонально орієнтованою і більше питання ми задаємо не про те, що мусять робити наші діти, а про те, що вони хочуть, як вони себе відчувають, почувають себе під час процесу навчання. Напевно, це такий основний лейтмотив, і мені б дуже хотілося, щоб Україна була також в фарватері цих змін, тому що війна, звісно, це жахливий контекст, в якому ми з вами знаходимося, але попри війну ми все одно маємо готувати дітей до того світу, який є чудовий, прекрасний, який розвивається дуже швидко, і вони мають не відставати від своїх однолітків з інших країн.
Пане Володимире, я вам дякую, що знайшли час для розмови. Це був Володимир Страшко, директор Unicorn School.